І так, в'яжемо передничок. Я вже декілька пров'язала рядочків, тут нічого складного немає, ми з вами просто в'яжемо поворотними рядами. Щоб не гаяти час, я це зробила, можна сказати, за кадром. І так, набираємо ланцюжок із 23 повітряних петель. З другої від гачка ми в зворотньому напрямку пров'язуємо 22 петлі. Робимо повітряну петлю, повертаємо роботу і пров'язуємо в зворотньому напрямку. Знову повітряна петля, повертаємо роботу і пров'язуємо в зворотньому напрямку. І так, в кінці кожного рядочка ми з вами робимо повітряну петлю, повертаємо роботу і пров'язуємо. І так нам з вами треба пров'язати 17 рядочків у висоту. Так, в'яжемо далі. Ось у мене повітряна петля, повертаю роботу і 18 ряд ми з вами пров'язуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 і 16. Пров'язали 16 стовпчиків без накиду, робимо повітряну петлю і повертаємо роботу. В зворотньому напрямку ми з вами пров'язуємо 10 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ось так ось у нас з вами виходить. Робимо повітряну петлю, повертаємо роботу і пров'язуємо на початку, робимо убавочку, це у нас з вами 20 рядочок, 6 стовпчиків без накиду, 1, 2, 3, 4, 5 і 6. І робимо в кінці убавочку. Повітряна петля, повертаємо роботу і в зворотньому напрямку пров'язуємо 8 стовпчиків без накиду. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Повітряна петля, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами 22 рядочок убавочку.
4 стовпчики без накиду, 1, 2, третій, четвертий і робимо убавку. Повітряна петля, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами 2 рядочки по 6 стовпчиків без накиду. 2, 3, 4, 5, 6. Повітряна петля, повертаємо роботу і знову пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. 2, 3, 4, 5 і 6. Так, пров'язали. Ось така ось деталька виходить нашого передничка. Тепер будемо вив'язувати з вами зав'язки. Тож, набираємо, скільки там, 40 повітряних петель, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Ось така ось довгенька вона виходить. Робимо довгенькі хвостики, щоб можна було легко їх зав'язати на іграшці. І тепер в зворотньому напрямку ми пров'язуємо з вами з'єднувальними стовпчиками. З другої петлі від гачка ми пров'язуємо з'єднувальними стовпчиками. Отак ось протягуємо до кінця нашого ланцюжка. Давайте пров'яжемо і я до вас підключусь. Сподіваюсь, вам добре видно. Ми з вами, коли в'яжемо стовпчик без накиду, ми потім ще раз пров'язуємо, а з'єднувальний ми витягаємо петлю і одразу її протягуємо. І так робимо до кінця нашого ланцюжка. Все, ми любимо, пров'язуємо. Так, дов'язали, дійшли до початку, там, де ми з вами починали наш з вами ланцюжок. І тепер робимо обв'язочку навколо основної деталі. Обв'язочку робимо стовпчиками без накиду в кожен рядочок.
Стовпчиками без накиду. Так, повертаємо. Дивіться, тут ось уголочок у нас, в цю петлю можна не робити обв'язочку, а одразу робити в наступну, щоб був такий красивий плавний переход. Одну петлю можна пропустити. Так, пров'язали, остання петля. І знову в'яжемо з вами зав'язку. Так, тільки на животику ми з вами вже набираємо 50 або 55 повітряних петель. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52. Так, я набрала 52 петлі. Далі пров'язуємо так само, як і верхню зав'язку. З другої петлі від гачка пров'язуємо всі петлі з'єднувальні. І так до кінця рядочка. Так, пров'язуємо і зустрічаємось. Так, дов'язали. І так само ми з вами пров'язуємо по боковій частинці, робимо обв'язочку нашої детальки. Так, дійшли до уголочка. Ну, я гадаю, що тут можна на поворотику, ну, дві в одну пров'язати, так, щоб був красивий переход. І далі обв'язуємо по низу, якщо є які ниточки, вкладаємо і вв'язуємо їх також.
І ось так ось у нас із вами виходить. Давайте обв'яжемо цю сторону. Тут робимо зав'язку, повертаємось і обв'язуємо цю сторону, робимо зав'язку і повертаємось. І все, фіксуємо ниточку і передничок буде готовий. Давайте самостійно дов'яжемо, і я підключусь до вас, будемо в'язати колпак. Так, все, я дов'язала і трошечки його приутюжила, з парком пройшлась, і таке все рівненьке і гарненьке вийшло. Ось такий ось передничок тепер буде в нашого зайчика. Так, продовжуємо в'язати, в'яжемо з вами ковпак. Так? Він виглядає ось так ось. Це моя імпровізація. Тож, мої любі, якщо у вас є якісь свої ідеї, то в'яжіть по-своєму. Так, це все, що я пров'язала. Я пишу схемку тут збоку, тут нічого складного немає, просто в'яжемо з вами коло діаметром до 10 стовпчиків без накиду прибавка. Це виходить у нас з вами, зараз скажу, з 1 по 12 рядочок. Ми пров'язуємо рядочки з прибавочками, і потім нам з вами треба буде пров'язати по колу без змін 13, 14, 15, 16, 17, 18, 6 рядочків по 72 стовпчики без накиду. І будемо далі робити отакі ось складочки. І так, я вже тут декілька складочок зробила, мені лишилося зробити ще парочку. Тож я ці дві хочу показати вам, як я їх мудрую. Так? І так, ми пров'язуємо з вами 5 стовпчиків без накиду. Пров'язали 5 стовпчиків без накиду. Далі вводимо гачок в наступну петлю. Одна, друга ми пропускаємо, дві петлі ми пропускаємо, вводимо в третю, тільки не з лицьової сторони, а з виворітньої. І потім одразу ж заводимо в четверту. Ось так ось. І тепер пров'язуємо стовпчик без накиду. Один. І знову вводимо. Тут у нас із вами виходить дві петлі, ми між ними вводимо і заводимо в наступну петлю. Також пров'язуємо стовпчик без накиду.
Пров'язуємо 5 петель, 1, друга, третя, четверта, п'ята. І знову робимо складочку, так? Заводимо в цю петлю, дві пропускаємо, в третю заводимо з ізнаночної сторони, з виворітної, так? І одразу заводимо з лицьової в наступну петлю. Пров'язуємо стовпчик без накиду. І знову тут ось у нас з вами буде петля, ну тут добре видно і воно добре гачок заходить. І пров'язуємо в наступну стовпчик без накиду. Так, пров'язали і дов'язуємо до кінця дві петлі. Так, все, ось такі ось складочки виходять у нас із вами. Ну, ви ж повторюєте від початку до кінця, так? Сподіваюсь, я зрозуміло пояснила вам. Якщо що, перемотуєте так і ставите паузку і поетапно робите. Так, тепер я зараз пров'яжу рядочок по колу без змін, порахую, скільки у мене тут стовпчиків лишилося. І потім підключусь до вас, будемо в'язати далі. Так, у мене по колу вийшло 42 стовпчики без накиду. А тепер я хочу в'язати, так, витягну. А тепер я хочу в'язати далі поворотними рядами. Тож я роблю повітряну петлю, поки приберу, повертаю роботу і в'яжу в зворотньому напрямку. Так, доходимо до краю. Так, дійшли. Тепер роблю з'єднувальний стовпчик сюди ось в цю повітряну петлю. Та що таке? Повітряна петля, повертаю роботу і пров'язую в зворотньому напрямку 42 стовпчика без накиду. І так хочу пров'язати 6 рядочків. Це другий і ще 4.
Зараз я пров'яжу і підключусь до вас, скажу, скільки всього я пров'язала. 6, а може я і трішки більше пров'яжу. Все, мої любі, зараз я зроблю і до вас підключаюсь. Так, ну от, мої любі, ковпак і готовий. Я пров'язала 6 рядочків, так як і казала, поворотними рядами і лишила ниточку для пришивання, щоб його зафіксувати на іграшці. Ось такий ось ковпак в мене вийшов. І так, комплектик у нас з вами готовий, ковпак і передничок. Нічого складного тут у в'язанні немає, тож я більш чим впевнена, у вас все вийде. Як виглядає на іграшці, ви бачили на початку відео, тож, мої любі, точніше не на початку відео, а в кінці відео. Тож, мої любі, на сьогодні в мене все. Дякую, що зайшли на мій канал, що були разом зі мною. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Також внизу під відео будуть реквізити, якщо у вас є можливість і бажання задонатити, підтримати мій канал, я вам буду за це дуже вдячна. Все, мої любі, кажу до побачення і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!